Зміцнення громад заради відродження і перемоги України. Такий амбітний і потужний проект, який мережа захисту національних інтересів АНТС розпочала. Приїжджаючи до кожної громади, спілкуючись з головою О Т Г, намагаємося сформувати цей перелік потреб. Але найголовніше – бачити перспективу і можливості відновлення України швидко, якісно, а найголовніше – з великою увагою до людини. Дуже важливо, щоб наші громади відчули плече допомоги, сили, підтримки і рівноваги. Ключовим і важливим для початку роботи в наших громадах це є підписання меморандуму, а так само акту доброчесності, декларації про доброчесність голів тих обраних голів громад, які подалися на цей проект. Понад сімдесят громад, які були подані, обрано тридцять громад, які було передбачено проектом. Є громади ті, які, на жаль, потерпали від обстрілів, є ті громади, які сьогодні прийняли велику кількість внутрішньо переміщених осіб. двадцять четверте лютого внесло корективи для того, яким чином ці громади мають собі сьогодні дати раду з опалювальним сезоном, з тою експансією енергетичною, яка сьогодні є, і з тим, яким чином ми всі разом із європейськими країнами, з нашими партнерами, з Сполученими Штатами будемо переживати цей важкий осінній зимовий період. Тому дуже важливо, щоб ми сьогодні спільно разом думали про те, як це має відбутися. В цих питаннях допомоги і взаємодії ми можемо опиратися на фахові дослідження експертів тих чи інших галузей, які будуть давати альтернативи для того, аби громади могли виживати з тих обмежених економічних ресурсів, які сьогодні є в громадах.
Пане Тарасу, ми починаємо дуже відповідальний шлях до спільної перемоги і відбудови і кращого сталого економічного майбутнього.
Дякую.
Дякую.
Дуже важливо, що багато громад, маючи свою певну історію, маючи свою традицію, маючи багато потенціалу людського, хочуть розвиватися. Їм треба допомагати, їм треба допомагати ресурсом, їм треба допомагати експертною оцінкою, їм треба допомагати створити їхні профілі так привабливо, щоб наші друзі з Сполучених Штатів, з Європейського Союзу, з інших країн розуміли свою співучасть і допомогу. Сьогодні ми маємо запропонувати шлях і можливості для того, щоб в громаді було життя, була віра в перемогу і була можливість зреалізувати той потенціал людського ресурсу, який залишений зараз в країні, який сьогодні працює на економіку нашої держави, який сплачує податки.
Так, звичайно, ми розуміємо, що перемога потрібна якомога швидше. Але ми і розуміємо, що зараз кожного дня ми маємо робити добре і якісно свою роботу, щоб це наближало нас до перемоги України.